Лука, привіт!
Привіт всім, давно не бачились.
А ти чого давно відео не знімав?
Ну, потому що я, в мене не було нічого.
Як це? Це неправда!
<laughs> Правда?
Кажи правду, в тебе було дуже багато іграшок, але ти їх дуже швидко відкривав.
Ну, просто я люблю швидко відкривати.
Ти любиш швидко відкривати.
І сьогодні я вам покажу відкритих черепашок ніндзя.
Ти назбирав якусь колекцію, так?
Ну да.
У тебе зараз вже нові інтереси, так? Ти почав любити...
Ну да, не, не, не тільки по Потру.
Та, вже Paw Patrol, здається, ти не дуже цікавишся.
Да. Але
Тепер ти став кого любити? Покажи нам.
черепашки ніндзя і спайдермена.
Коробочки. Ага, ну, сьогодні у тебе тема черепашки-ніндзя.
Ніндзя Соул. Всім привіт! Мене звуть Лука. Я сьогодні вам покажу колекцію черепашок ніндзя. Першого буде Мікеланджело. У Мікеланджело, наприклад.
Так.
Е, щось вони застряли.
Що там у нього?
Зараз дістану, то вони мультяки.
Ага, далі.
Наступний Леонардо. Ой, мабуть, Мацус.
Давай.
О, то він зачепився. Леонардо, Леонардо. Леонар, у Леонардо інші зброї, бо ми його не знайшли просто.
До речі, я, здається, знайшла, і це буде сюрприз, тому що я поклала все в цю коробку.
Все?
Тому, коли ти дістанеш всіх героїв, ти там знайдеш і зброю.
Все? А.
Сюрприз, сюрприз!
У нього такий меч.
Ну, ми дивитись далі.
І така, типу, клюшка.
Ого.
Далі буде Рафаель. Ой, стоп.
Ага.
Стоп.
Стоп.
Е, потрібно дістати його другу зброю.
Стоп.
Вона та одної.
Зброї не вистачає.
Ой, джин впав упсі.
Нічого.
Перезйомка.
Да ні.
Яка у нього сая.
Що?
Сая.
Що це за слово таке?
Ну це типу, це типу, це сая. Сая це такі, типу,
Саблі, може? А ні, це не саблі. Я,
це сая. Не, реально, це сая!
Я загуглю це слово, бо ти щось таке кажеш, чого я не розумію. Вибач.
Рок, ой, капелюшок.
А, капелюшок знову загубився. У цього героя знімається капелюшок. Я хочу відразу показати, які вони крутезні.
А, мам, я бачу. Мам, я бачу.
Ну, ми потім іще всіх героїв вам покажемо ближче.
Потрібно капелюх.
Вони дуже деталізовано зроблені. Лука, а як його звати?
Ось.
Ти не сказав.
Рок, Рокстеді.
Ага.
І самий головний у нього бос Шредер.
Далі. Бос. Шредер. Потім. Це колекція, де в наборі йде один герой і один злодій.
Одна черепашка і один злодій.
Поверни його до нас, будь ласка, щоб глядачі побачили, дітки побачили, як він виглядає. Можна мені ближче?
Окей. А я поки іншого дістану.
У нього теж є своя зброя.
І наступний улюблений друг цього Рокстеді Бібоп.
Ого! Вау!
Він, а він накачаний качок.
О, є!
Хоч покажи.
Хочу.
Жучку.
Який він крутезний, бомбезний.
Він бомезний. Він картош.
А у нього зброя якась була, Лука?
Е, зараз дістану, просто він так слабий. У нього такий або автомат, або бур.
Автомат. Бур — це для будівництва використовують, а це зброя.
Ну, коротше, це бур. Це як там його? Донателло.
Ага, а у нього ще буковка має бути підказка англійської. Буковка?
От.
Так, це буковка Д. Ді. Ді.
Мам, дай. І ще у нього була та зброя.
Донателло. І його зброю треба знайти.
У нього простенька паличка.
Ага. Але він її дуже сильно може битись, так? І? Це останній?
Да.
А, покажи.
Це, це я не знаю, як його звуть.
Ну, якийсь трицератопс.
Напевно, це Тріторопс.
Трі... Ну.
Як, якось тато його назвав, але це незвичний герой.
Ага.
Тато каже, що це прибулець.
Можливо. Це його зброя?
Дві зброї.
Так.
Клади.
Ня.
Це хвостик. Кстати, це трансформер.
Ну, ти можеш потім показати, як він.
І остання зброя тут це меч.
Так, можеш замінити там, де потрібно.
Де, де, де? Це буде два меча.
Так.
Зараз. Рекламна пауза.
Окей.
Є.
Вийшло.
А, да. Тепер люки.
Так, і в колекції ще є люки.
Отут хто написано?
Давай подивимось, до кожного героя підписано. Це Леонардо.
Леонардо. Сюди став.
Звичайно, розпаковку не вдалося вийти, тому що Лука все це розпаковував протягом останніх місяців, <laughs> і він не витримував, щоб дочекатися зйомки відео. Він хотів вже показати всю колекцію, так?
Угу. І сам, чесно, і все колечко.
Ой, ну то воно випадково сюди потрапило. <laughs>
Друге покажу е, цей, цей, який Рокстеді може бути з капелюшком.
А, крутезно, так, покажи. Капелюшок ти одягнув.
Завжди. Я хотів сказати вам, що Бібоп і Рокстеді, вони брати.
Серйозно?
Да, серйозно.
Чи це ти таке вигадав?
Ні, вони реально брати. Вони коли були людями.
А вони були людьми?
Да.
Вау. Це що, треба подивитись мультик, щоб це дізнатись? Це у мультику було?
Ну, е, у мультику немає Рокстеді Бібоп.
А як це? Звідки ж взялись ці герої?
Це, е, із фільму.
А Боже, ще й фільм є. Та мають бути вони в мультику.
Да.
Лука, в смислі? Я пам'ятаю ось такого в моєму дитинстві був кабанчик такий герой. А?
А, а.
Щось ти нас вирішив заплутати, хлопче. Тобі не здається?
Ні.
Лука!
Ні. І, і ще один факт. Вони колись були грабіжниками.
Ага.
Потім вони погані. І ще один. Знаєте, чому Шредер їх взяв?
Е, взяв свою банду?
Да, знаєте чому?
Ні, не знаємо.
Тому що він хотів із них зробити, взяти із них кров. Вони вже, вже мутанти, а йому потрібна мутанта кров.
А,
Коли, коли був вибух, на них перелився мутаген.
так.
І вони стали е, цими, як там, черепахами. І ще один факт. У черепах на руках три пальця, а на ногах два.
А ну дай подивимось. Точно?
Да, от.
Один, два, три. Точно. Я не знала. Лука, а який улюблений твій герой із черепашок? Ким ти більше всього любиш гратися?
Ем, всі ви.
А, нема улюбленця. Всі, всі круті?
<laughs> Да, особливо цей пес, у нього роз'єднається хвостик.
О, роз'єднується хвостик. Можеш показати?
Окей. Вот. Трансформер.
А ну.
А.
І що це за історія?
І, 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 і тоді він люди.
Чудік без хвоста. О, так. Покажеш, як ти ними граєшся?
Окей. Ей, хлопці, потрібно цих черепах задубати, поки Шредер не прийшов, потрібно їх ви- ви- вибити із, із, із панцирів. Ей, хлопці, потрібно їх видавити. Але що нам робити? Вони, вони, у них є Рокстеді, і він набагато сильніший. Ну, можливо, якось ми зробимо нас сильними і мускулистими. Ось так я граю. Все, друзі, час прощатися. Але, але ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо буде більше лайків, тоді я буду частіше пускати свої відео. І сестричку. Всім бувайте!